Друзі, тут така ситуація, не пояснить просто. Стоїмо на трасі з ними, а на автобані стоїмо, зніми автобан.
Знімаю автомобіль.
На нас, на нас. Коротше, стоїмо на автобані, гел бензин, закінчився в машині бензин, прямо посреди автобана, 2 кілометри не доїхали до заправки. З аеропорту мене люди забрали, така історія случилась. Експеримент у нас, значить, чи дадуть нам люди бензин зараз на автобані, чи зупиняться, чи ні. Все, дивіться далі. Так, постояли хвилин 15, ніхто не реагує. Робимо ход конем, беремо біля себе, ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Пішли, ти мені треба, на тебе лучше среагують. Іди за мною. У мене є ідея. Так, от у нас є приманка. Зараз ми попробуємо на тебе словити бензин. Коротше, виглядає це отак, на help у мене написано бензин, help бензин. Чекаємо, поки нічого. Всі тільки дивляться, заглядаються і більше нічого не відбувається. Коротше, ми трошки постояли, потім ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані, а треба ну, заходити за забор. Я згадав, що я знов в Німеччині, не в Україні, не в Британії, і треба якось не попасти в тюрму бажано. Так, під'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться.
Zwei Kilometer nicht geschafft.
<laughs> Кажемо їм, що закінчився бензин, вони кажуть, як так? <laughs> Коротше, тут же 2 кілометри до заправки. Я кажу, ну зараз допоможемо. Все, приїхав їх директор цих строителей і каже, зараз буду давати вам бензин.
Gib Benzin! Gib Kanister!
О!
Mehr! Ich sage dir.
<laughs>
Dawaj, kurwa!
О, то по польську.
Ja. Lass mich da.
Так.
Einmal.
Супер. Так, каністра є. Є, да, диви, у нас є, у нас паливо є. Поїдемо додому зараз.
Nein, das ist große Problem.
Маша, поцілуй, ми розчитались з ними.
Wie geht's?
Keine andere. Keine. Diese Johnny Cook. Tank ein bisschen mehr. Was ist mit dieser Kurva?
<laughs> То дизель?
Nein. Benzin, Benzin, ja.
Бензин, это і то бензин.
Kurwa, was du sagen?
<laughs> Bardzo dziękuję.
Viele, vielen Dank.
Хто допомогли українцям? Поляки. Слухай, ти молодець.
І два німці, і два німці.
Ти умничка, ти зробила дуже важний маневр. Сідаємо, а забери цю штучку. Та я чув, я тебе знімав ззаді, не переживай, всі почують твою німецьку, коротше, не хвилюйся. Фух, їдемо, отакі приключення.
Ну, хороший вообще. Чесно.
Дуже, дуже, дуже прикольно було. Я люблю. Мені знаєш, що часто пишуть TikTok, у тебе стільки приключень, а я їм кажу, попробуйте пожити таким життям насиченим, у вас не вийде иначе. Не може бути, це тільки в ненасиченому житті мало приключень.
Да. Та це ж класно, татко мені дзвонив від німець. Деньки полякам.
Dzięki, честь. <laughs> Ой, поляки молодці.